Перша леді Олена Зеленська відвідала дитячий будинок на Буковині. Понад рік тому вона разом зі своїм благодійним фондом «Фундація» взяла менторство над одним із прихистків у Чернівецькій області, у якому разом зі своєю командою організовує для вихованців різні заходи для покращення їхнього спілкування та всебічного розвитку. Разом із Оленою Зеленською дитячий будинок також відвідав спортсмен Жан Баланюк та відома співачка Тіна Кароль, з якими діти проходили спортивний квест, готували бургери та спілкувались. На своїй сторінці перша леді написала: «Багато дітей у дитячому будинку в Чернівецькій області рідні брати і сестри, по троє, п'ятеро з однієї родини. У деяких є батьки. Через складні обставини вони не можуть самі виховувати дітей. Тому важливо, що хоча б діти були разом. В Україні таких братів і сестер не розлучають ні в інтернатах, ні під час влаштування в родину. Це дає їм змогу зберегти зв'язок і бути опорою одне для одного. Тому метою фундації є дати дітям сім'ю, адже це найкраще середовище для розвитку, зростання і відновлення», йдеться у повідомленні Олени Зеленської.